Вони не добрі. Последня з кокосом. Кокос відчуваю. Приторне, солодке. Чому вони такі солодкі? Я надкусила чотири неймовірні, ні, не неймовірні, вибачте, вишукані смаки оцієї глютенової цукерки. Ну, вони, якби, якби мені не казали, що це найкращі цукерки в світі, я б, може, спокійніше відреагувала. Але зараз, ну, воно не похоже на дубайський шоколад. Ну, воно навіть в Аврори більше похоже на дубайський шоколад, чим у оцих з надписом «Дубайський шоколад». Ну, воно не похоже на дубайський шоколад. Це халва в шоколаді. В одній халві доданий кокос, в другій мигдаль, в третій фундук, в четвертій фісташка, але це халва в шоколаді, давайте її так і називати. Халва в шоколаді. А то, боже, його ж назвали ще не по-людськи, я забула. О боже, його назвали пантоне. Пантоне? Це, це, чого це, типа, не цукерки, це пантоне? Я почала гуглить, мені полізла якась косметика, але ось факт остається фактом, вони це називають пантоне. п'ятдесят чотири гривні чи шістдесят одну гривню за цю цукерку я б не платила. І статус найсмачнішої в світі я б не давала. Хіба що ви от чітка фанат східних солодощів і повернуті на рахатах, лукумах і так далі. Ну от тоді вам зайде. А я, як людина, яка найдужче любить стрілу в шоколаді і вишню в шоколаді, то мені не зайшло. І мені не зайшло оця брехня говноблогерів, які кажуть смачне на несмачне. Якщо ви веган, то воно вам може й смачне. А от я, як звичайна людина, мені нет. Мені нет і треба попереджати. От Галя Балувана не попередила, що це веганські цукерки. Де? Де тут у вас написано, що це веганські цукерки? Без кондитерської глазурі, справжній бельгійський шоколад, а потім переходжу вже на цю марку і бачу, що вони веганські без лактози і глютену. А може, я люблю лактозу і глютен? Я вважаю, що людей треба попереджати, що вони мають справу із веганськими цукерками. Вони досить специфічні. Я не просила веганських цукерок. Ви мене підступом нагодували ними, того що ви не вказали, що це веганські. Я не хотіла веганських конфет ваших, а ви мені їх підсунули. Надо писати. Ось отут, ось отут, на цій бумажечці. Отут, там, де маунтін і мигдаль, треба писати веган. Просто, щоб люди розуміли, то що не всі вегани, не всі. Не треба нас затягувати в ваше кодло. Я люблю м'ясо, я люблю цукор, я люблю кока-колу. Нащо ви мені дали ваші веганські цукерки? Треба було попередити. Я б не купила. Ви мене не попередили, я купила і я не задоволена. Вони не смачні.